Коли та яким чином можливо продовжити відстрочку від військового призову? Відповіді юриста на питання на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. Станом на сьогодні, 1 листопада 2024 року, до закінчення дії відстрочки від військового призову, це 9-11 числа, тобто наступна субота завершується дія відстрочок від військового призову. Якщо відстрочка отримана та не продовжена у передбаченому законом порядку, такі військовозобов'язані громадяни підлягають призову на військову службу. Відповідь на питання, коли ж необхідно подати заяву щодо продовження, щодо отримання відстрочки від військового призову? Відповідь: заздалегідь. Якщо брати постанову номер 560, тобто необхідно подати заяву на продовження отримання відстрочки від військового призову заздалегідь. А саме краще подати за 7 днів до завершення строку дії відстрочки від військового призову. Навіщо ці 7 днів? Для того, що якщо ви звертаєтесь з заявою на продовження відстрочки від військового призову, вам обов'язково необхідно долучити копії необхідних документів, які підтверджують право на отримання відстрочки від військового призову. Зазначену заяву необхідно належним чином зареєструвати, щоб у вас була відмітка, що ви звернулися до комісії ТЦК та СП щодо отримання відстрочки від військового призову. Якщо ви цього не зробите, 9.11, 24 година ночі у вас відстрочка анулюється. І тобто вже з 10 числа вас можуть мобілізувати. Тому, якщо ви не вчинили активні дії щодо отримання відстрочки від військового призову, ви підлягаєте мобілізації і вже наявність просто документів на руках щодо наявності підстав для відстрочки – це не автоматичне продовження відстрочки від військового призову. Тобто вас можуть мобілізувати. Що необхідно зробити? Вже станом на сьогодні, перше 11 число, вже відправляють заяви з відповідними документів на продовження відстрочки від військового призову. Наявні ТЦК, це навіть вже більшість, які розглядають поштою отримані документи, і якщо вже в них наявна відстрочка, що вони вам надавали відстрочку, вже не потрібно нотаріально посвідчені копії документів, як правило. Але деякі ТЦК все ж таки вимагають нотаріальна копії документів, другий, третій, четвертий, п'ятий раз і так далі і буде відбуватися. Тобто ви Готуйте заяву, подаєте належним чином до ТЦК, чекаєте 7 днів офіційної відповіді чи продовження відстрочки від військового призову. Якщо після 9.11 у вас в резерві ще немає відстрочки від військового призову, тобто, якщо у вас відстрочка в резерві, можете відкрити. Відстрочка діє до 9.11.2024 та наявна стаття, за якою надана відстрочку від військового призову. Тому, якщо ви за 7 днів надаєте заяву, не отримаєте відповідь, ви можете звернутися одразу з позовом до окружного адміністративного суду і у судовому порядку зобов'язати розглянути вашу заяву та надати відстрочку від військового призову. А вже ж, якщо у вас наявні законні підстави. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.